Всім доброго дня! Сьогодні дуже чудовий день, трішечки настрій мій підпав. Купив своє кільце кальмару в магазині. Зараз будемо готувати. Беремо зубчик чесноку і його подрібнюємо. Далі беремо таку чудову олію, настояну на базиліку. Трішечки крапаємо на нашу пательню. Буде повне порушення. Сьогодні я вам покажу, як я вмію готувати з порушеннями. У мене вже пательня була заздалегідь розігріта, тому зараз мені просто треба почекати, коли масло ще нагріється від пательні, і все буде гаразд. Масло вже відчувається, що прокалилося трішечки. Зараз туди чесничок отако покладемо, нехай трішечки посмажиться. Посмажиться, нічого страшного не буде в тому. О, м-м, який аромат, я вам кажу, це такий божественний аромат. Кільця кальмара мені коштували чотири євро сорок один цент, як бачите, тут чотириста двадцять грамів. І так, кільця кальмара готові до бою, як то кажуть. Беремо їх туди всерединку і закладаємо. І закладаємо ще всерединку. Коли я сказав французу, кажу, що кільця кальмара, він мене не зрозумів, а інший <laughs> зрозумів, що я хочу. Ну, це не дивно, це Франція, що казати. Буде така о, дуже гарна і поживна у нас їжа. Дуже гарна і поживна. Ну, я чесно хочу сказати, що тим, хто буде кальмари їсти, то у вас проблем у ліжку не буде. <laughs> Я проблем не маю з тим. Просто кажу, як є. Так, йдемо далі. Всі закладаємо одразу. Чудово, чудово. Зараз руку витираю і показую далі, що буду робити. Руки повитирав, порозкладав, трішечки ще олійки додав з базиликом. А тепер дивіться. Там небагатько. Там трішечки, зовсім трішечки. О, зараз додаємо вогню і тушкуємо. Тепер маю таке масло з травами з різними. І зараз ми туди його кинемо. Ви тільки подивіться, яка відбувається всередині магія. Від температури кальмар починає просто варитися. Е, тобто ми його тушкуємо по факту. Зараз ще додам туди цибульку одну порізану і шматочок болгарського перцю. І буде чудово, чудово, причудово.
У нас зараз вогонь такий трішечки великий, тому скручуємо на мінімальний і нехай на повільному вогні воно тушкується. Увага, увага, увага! Ця штука може знести вам голову, опікти вам <laughs> шлунок, а також може на ранок наробити біди в туалеті, тому крапаємо трішечки і не переборщити треба з тим. Так, пару крапель, не більше. Я знаю, це соус не табаско, але, але ну його нафіг, чесно казати. Щоб ви розуміли, це у мене буде обід і вечеря. Ще салатик зробимо до нього і буде все гарнесенько. І так, скільки тушкувати треба кільця кальмара з тим всім, що я робив? Десь хвилин п'ятнадцять, не менше. Зараз, як ви бачите, водичка майже випарувалась і треба вже зупинитися, воно вже готове. Якщо хтось мені скаже, що воно не готове, ну не знаю, ви може по-іншому готуєте. Я приготував так, з розрахунком того, що його там варять, якщо не помиляюсь, вісім хвилин. І так, наша страва готова. Що ми маємо? Готові кільця кальмару з овочами. Далі у нас міні, на міні-нарізочка така маленька. Ну і там ось стоїть виноградний сік, як то кажуть. Мені смачного, а